Вітаю! На часі інформаційний випуск «Телегазета». Славутські волонтери цими днями передали українським кіборгам ще дві легкі броньовані машини. Після капітального ремонту техніка готова виконувати бойові завдання – перевезення боєприпасів та бійців для ротації в Донецькому аеропорту. Останні панцирники дались волонтерам нелегко. Даються взнаки втома після чотирьохмісячної безперервної роботи та фінансові труднощі. Докучає холод. За такої погоди ремонтувати техніку під відкритим небом вкрай важко, а на черзі ремонт двох камазів.
Геннадій Таратута зізнається, що останні бронемашини, які вони отримали для ремонту зі Старокостянтинівської військової частини, були найбільш розбиті, просто жахливі. Довелось переробляти відсотків на сорок.
Это последние машины, которые приходят со Староконстантинова, они самые разграбленные, самые в ничтожном состоянии. Ржавые, просто ужасно.
Робота тримається на дванадцяти ентузіастах-волонтерах. Вони, звичайно, втомились, з кожним разом важче фінансово. Наразі довелось залізти у борги, і нехай борг поки незначний, дванадцять тисяч гривень, та все ж є. А ще вони мріють про теплий бокс, де можна було б займатися ремонтом у більш комфортних умовах. Тому будуть вдячні всім, хто зможе в цьому плані допомогти. Бо ж їх допомога армії куди більша, вона рятує життя.
Наши машины хорошо отработали, даже одна машина спасла четырнадцать человек. Было внутри, вот, и получила три попадания э, с эр пэ гэ, да, и все остались живы. Ну, есть, понятно, контуженные, но все живые.
Це під Донецьком?
Это прямо в аэропорту.
Зв'язок славутські волонтери тримають із армійцями, які воюють на чотирьох відремонтованих ними бронемашинах. Приємно, що жодна з них не підвела. Це додає ентузіазму та завзяття до роботи, бо попереду ремонт двох КАМАЗів. Машини порівняно нові, дві тисячі шостого року випуску і мають всього по три тисячі кілометрів пробігу, але стан їх плачевний.
Просто зняли все, що можливо. Поміняли на, на, на бувше використання абсолютно, куди не тикнешся, там навіть дрібниці, такі як там лягушка на тормоза, там, чи фільтра, чи що, що, все, що завгодно, там практично все поміняно. Е, єдине, що не змогли, видно, залізти е, в мости там, чи в двигун, а навісного просто практично немає. По електрики там абсолютний караул, вже витягуємо як можливо, там і приватні електрики допомагають.
І якщо в ремонті бронемашин найбільш фінансові витрати йдуть на залізо, то у КАМАЗі на запчастини, бо вони, як і все, досить дорогі.
Досить дорогі запчастини на КАМАЗ, тому що там дрібниця така, як гітара, наприклад, Така чепуха, ну що ж там переключити світло і так далі. сімсот гривень. Тобто там немає тої запчастини, а гроші стоять.
Відтак волонтери раді будь-якій допомозі та запевняють, що вона йде на добру справу.
Я як, ну, багато мене знає по місту, офіційно звертаюся як підприємець, як приватна особа, всім друзям, всім знайомим. Є можливість там, хай тих сто гривень, хай там п'ятдесят гривень, не, не столь важно. Повірте мені, вони підуть на добру справу.
Приймаємо будь-яку допомогу, чи це будуть кошти готівкою, чи це на розрахунковий рахунок. На сьогоднішній день по М Т Л Б у нас біля більше дванадцяти тисяч гривень є заборгованості за метал. Ну, якось викрутимося. Ну і крім того, є КАМАЗи, на, на які треба кошти на запчастини.
Допомогу волонтери приймають у будь-якому вигляді, дуже вдячні професійному ліцею.
Хочеться подякувати знову ж таки нашому професійно-технічному ліцею. Вони нас дуже-дуже виручили. Учні і майстри, ну, зробили решітки, ну, можна сказати, що в такі рекордні терміни, ну і з душею, з розумінням віднеслися до цього.
Наразі волонтери беруть коротку перерву на різдвяні канікули, треба відпочити, побути з сім'єю і підзбирати кошти на наступні роботи.